Шановні містяни, дуже приємно бути на таких урочистостях. І я сьогодні хочу в першу чергу підкреслити цей день, в який ми зібрались. Це Успіння Пресвятої Богородиці Діви Марії. І ви, напевно, підбирали цей день. Це так, це не випадковість. І ми сьогодні хочемо, союзянки Волині, привітати вас усіх такою маленькою святочною пісенькою. Будь ласочка, я вас дуже прошу, мої союзяночки, давайте привітаємо.
Пані Тетяна. А я чую.
Підійдіть туди, до пані, підійдіть, Івашко, до неї, може, там стоїть.
Та ладно.
Ну, дивіться.
Дивлячись на весь матеріал, на всі експонати, які зібрані в тій галереї, трудно уявити той обсяг роботи, той, якої ви провернули, можна сказати, і скільки часу ви витратили на це, щоб зібрати такі гарні колекції, такі гарні вишиванки і таку гарну історію. От, і я хотіла би, щоб ця пісня, вона трошечки відображає вашу роботу і ваші зусилля, які ви посвятили. І, можна сказати, Діва Марія, вона вас, певно, то трошечки підтримувала у вашій роботі, оскільки ви є Марія, ви є її.
Через поле України йшла Божа мати, там пшеничні колосочки стали її вітати. Похилились, поклонились, вітерець звеліє. Усі разом прошептали: «Радуйся, Маріє». Похилились, поклонились, вітерець звеліє. Усі разом прошептали: «Радуйся, Маріє». Через степи України ішла Божа мати, жайворонки, Божі пташки стали її вітати. Пролетіли усі вгору, вітерець звеліє. Усі Разом щебетали, радуйся, Маріє. Через села України ішла Божа мати, там церковця Божа звірі стали її вітати, поклонились, помолились, вітерець веліє, усі разом проспівали, радуйся, Маріє. Через міста України ішла Божа мати, вона прийшла всім сиріткам слізки витирати, повтирала вона сльози, діточки зраділи, що вони такі маленькі, матінку зустріли, повтирала вона сльози, діточки зраділи, що вони такі маленькі, матінку зустріли.
Настільки приємно сьогодні відчувати себе українкою, тому що, власне, ця людина лише з покликання коренів українства розпочала цю роботу. Нам сьогодні приємно, що колись для нас Нововолинськ це було, ну, як щось новостворене, місто тимчасового працевлаштування. А ми сьогодні говоримо за цю історичну спадщину, яку ці люди, а особливо молоде покоління, преклоняюсь, пане Юрію, перед вами, тому що ми багато літ працюємо у Володимирі і дякуємо Нововолинському музею, я не знаю, чи є представники тут, за історію нашої очільниці, першої очільниці Союзу українок у місті Володимирі, це Ніни Річинської. Ми дякуємо за ті матеріали, які в певний період були, власне, збережені у вас. Це про щось говорить. Не в Володимирі, хоча на певному періоді перебування у міській владі я це питання хотіла піднімати, але радянська, пострадянська політична система цього не дозволяла, тому що це так мало бути. А сьогодні ми говоримо про те, що Нововолинськ Села біля Нововолинська мають корені, що це не тільки місто було створено для того, щоб тут працювати, а це місто має культурну спадщину. Я рахую, що Нововолинськ має тим настільки пишатись. Ну, пані Марія, повірте, що я сьогодні буду просити всього оцього всечесного товариства звернутися до пана голови з проханням про відзначення вас як почесної членки, почесної громадянки міста. Я не знаю, чи є у вас положення, якщо нема положення, ми допоможемо.
Але ви вже запізнилися.
А ви вже подали подання?
Так.
Це дуже приємно, це говорить про те, що ми підтримуємо і ми всі працюємо в одному руслі. Я повторююсь, ми українці.